Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Депутатка Київради від Європейської солідарності та колишня перша леді України Марина Порошенко завжди була прихильницею вишуканого стилю, вдаючись до класичних елементів у своєму одязі. Навіть у період війни вона залишалася вірною дизайнерським речам, регулярно демонструючи брендові наряди не лише в парламенті, але й на міжнародній арені. Останнім часом Порошенко з'явилася на колегії Департаменту охорони здоров'я Києва у жакеті відомого французького бренду «Сандро», ціна якого становить близько 20 тисяч гривень. На засіданні Київради депутатка покрасувалася у шалі українського бренду «Оліс» за 3800 гривень. Компанія позиціонує себе як таку, що вдихає нове життя в предмети гардероба, поєднуючи мистецтво з традиціями. Волонтерить Марина Порошенко у блейзері від Петр Петров, який до знижок коштував 49 тисяч гривень. До речі, дизайнер Петр Петров народився в Україні, ріс у Болгарії, а дизайн вивчав у Відні, де заснував одноіменний бренд. А от справжні волонтери на ці кошти купують турнікети та базові речі для військових, які так потребують нашої підтримки. Жакет Марини Порошенко майже за 50 тисяч аж ніяк не допоможе на передовій. На 40-му саміті Міжнародного демократичного союзу в Лондоні Марина Порошенко вигуляла жакет Крістіан Діор, його вартість близько 69 тисяч гривень. Не виключення, що в Лондоні на мить подумали, що в Україні війни немає, адже жакет за 69 тисяч – це доволі хороший рівень. Тим більше ні жакет за 70 тисяч, ні жакет за 100 тисяч ніяк не впливає на вирішення проблем нашої країни. Тому жакети – це добре, але й варто думати не лише де вигуляти річ в Європі, а варто думати про Україну та чим допомогти країні, будучи за кордоном. Є в гардеробі громадської діячки зимова куртка італійського бренду Херно, який спеціалізується на верхньому одязі класу люкс. Ціна такого пуховика – 71 тисяча гривень. В останній декларації Марина Порошенко за 2022 рік показала, що в її гардеробі є дві норкові шуби від брендів Анабелла Таріної, а також кожушок із соболя фірми Сімонетта Ревіца. Колишня перша леді також володіє брендовими сумками Фенді, Діор, Шанель. Серед прикрас колекції Порошенко є годинник Hublot, золотий браслет Карт'є, каблучка та сережки від Діор, намисто та сережки з білих перлин Діаміані, найбільше ювелірки в неї від бренду Карера, набір із браслета, каблучки, сережок та кольє, кулон з білого золота з фіолетовим камінням та комплект з кулона, сережок та браслету, жовте золото з діамантом. Навіть лідер країни Володимир Зеленський не дозволяє собі носити подібні речі за такі суми. Наприклад, одного разу під час прогулянки по Хрещатику Зеленський був одягнений в оливкову флісову кофту за 386 гривень, тактичні штани за 1010 гривень, футболку ЗСУ за 200 гривень і був взутий у кросівки Saucony Jazz Camo за 1959 гривень. Ще від початку повномасштабного вторгнення Зеленський змінив офіційний одяг на зручні кофти і штани в стилі мілітарі європейського та українського виробництва. І виглядає не гірше, ніж Марина Порошенко, в якої образ коштує десятки тисяч. І на зустрічах Зеленського теж приймають без жакетів за 70 тисяч. Тому якщо Марина хоче приносити користь країні, не обов'язково показувати всім свої брендовані речі.
Окрім дорогих речей, також відомо, що в 2022 році дружина Петра Порошенка придбала автомобіль Volvo S90 за 2 мільйони 375 тисяч 311 гривень, а також напівпричіп King Trailers за 219 тисяч 500 гривень. З декларації відомо, що Марині Порошенко належить квартира 82,3 квадратні метри у Києві, яка коштувала в 2020 році 6 мільйонів 143 тисячі 600 гривень, ділянка 1875 квадратних метрів та будинок 343,6 квадратних метрів у селі Петропавлівське Бориспільського району Київської області. У Києві користуються паркомісцем, також їй належить 50% будинку 188,1 квадратний метр у Петропавлівському. Більшість статків родини належать Петру Порошенку. Цікаво, скільки коштують жакети самого Порошенка, в яких він їздить передавати, так би мовити, допомогу нашим військовим, теж, певно, пару десятків тисяч. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.